28 лютого 2016 року відбулася урочиста 88-ма церемонія вручення Оскар. І пора підвести підсумки. Поїхали! Американська кіноакадемія вручила премію «Оскар» у 24 категоріях. Ведучим був стендап-комік Кріс Рок. В номінації «Найкращий фільм» виграла стрічка «У центрі уваги» від режисера Тома Маккарті. А в номінації «Найкраща режисерська робота» виграв Алехандро Гонсалес за фільм «Легенда Хью Галласа». Ну і, звичайно ж, ви вже знаєте, що за найкращу чоловічу роль Оскар отримав Леонардо Ді Капріо. До цього він був номінований 5 разів, і тільки з шостої спроби йому вдалося отримати омріяну статуетку. Вітаємо, Лео! За найкращу жіночу роль Оскар отримала Брі Ларсон за роль в фільмі «Кімната». Найкращий актор другого плану виявився Марк Райланс за фільм «Міст шпигунів», а найкраща акторка другого плану стала Алісія Вікандер за фільм «Дівчина з Данії». За найкращий оригінальний сценарій Оскар отримав Том Маккарті і Джон Сінгер за вже згаданий фільм «У центрі уваги». А за найкращий адаптований сценарій Оскар отримав Чарльз Рендольф і Адам Маккейн за фільм «Гра на пониження». Найкращий анімований повнометражний фільм став «Думки навиворіт», а найкращий фільм іноземною мовою став «Син Саула». Ну і особисто для мене сама цікава номінація – це найкращий документальний фільм, оскільки був номінований український фільм «Зима, що нас змінила». Але, на жаль, фільм таки не отримав Оскар. Він дістався фільму «Емі». Ну, на цьому ми і закінчимо. Дякую за перегляд. До зустрічі!